З кожним днем до пунктів видачі продуктових наборів у Центрально-Міському районі приходить все більше людей. П'ята хвиля розпочалася лише кілька днів тому, а допомогу вже отримали понад 1000 мешканців. Люди наголошують, така підтримка сімей криворіжців є вкрай важливою.
Мука, постне масло, згущене молоко, є м'ясні консерви, дуже багато, паштети, ну все те, що необхідно.
Це велика підтримка моїй сім'ї.
Отримувала я вже не один раз. Отримую як інвалід третьої групи, ну і, соответственно, вже і пенсіонер. Продуктові набори дуже гарні і потрібні для нас. Ми дуже вдячні.
Під час п'ятої хвилі тільки у Центрально-Міському районі планують видати близько 7 тисяч безкоштовних продуктових наборів.
У районі 4 стаціонарні пункти видачі продуктових наборів, а також в районі є 3 селища віддалені, там, де за графіком виїжджають мобільні бригади. Громадяни, які маломобільні і не мають змоги і родичів, які би отримали в стаціонарних пунктах, ми робимо доставку соціальними таксі за місцем їх проживання.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.